Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після війни місто, як і багато інших населених пунктів, доведеться довго відбудовувати. Харків, який регулярно знаходиться під обстрілами російських окупантів, є одним із найбільш постраждалих від вторгнення міст. За попередніми оцінками, збитки, яких завдала Р Ф цьому обласному центру, можуть сягати дев'яти мільярдів доларів. Саме тому харків'яни мріють про якнайшвидшу перемогу, яка підтвердить остаточне знищення споконвічного ворога і надасть Україні гарантії безпеки. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна заявив мер Харкова Ігор Терехов. На його думку, допустити заморожування конфлікту не можна, адже українські міста продовжать страждати від російських обстрілів та інших впливів війни, зокрема економічних. Чиновник переконаний, що в Україну, де призупинили війну, не захочуть заходити жодні інвестори. Ми повинні перемогти і докласти надзусилля, щоб у нас була цілісна держава, щоб наш ворог був знищений і щоб загалом була безпека країни, говорить він. За словами Терехова, однією з запорук цієї самої безпеки може стати вступ України до НАТО або іншого альянсу, який даватиме повноцінні гарантії на захист офіційному Києву. Чиновник розуміє, що це доволі повільний процес, але переконаний, що над ним необхідно працювати. Тоді буде безпека і не буде так званого замороженого конфлікту, тоді будуть приходити інвестори. І тоді Європа та світ розумітимуть, що сюди безпечно приїжджати і сюди безпечно вкладати кошти. Переконаний мер Харкова. Інвестиції наразі одна із найболючіших тем для харківської землі. Лише в обласному центрі руйнування, нанесені російськими окупантами, могли завдати шкоди на майже дев'ять мільярдів. Ця цифра, говорить Терехов, є орієнтовною і, звісно ж, іще може змінитися. Нагадаємо, мер Харкова Ігор Терехов в інтерв'ю бі бі сі News Україна, опублікованому восьмого лютого, прокоментував історію про спробу колишнього керівника С Б У в Харківській області Романа Дудіна захопити владу. В інтерв'ю Суспільному голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів, що Дудін намагався захопити владу в регіоні в перший день війни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а коли цього не вдалося, поїхав із міста і залишив відкритою будівлю С Б У. Синєгубов розповів, що Дудін наказав співробітникам С Б У вивести його разом із мером Харкова з кабінету в обладміністрації, але після втручання президента СБУшники покинули будівлю. Синєгубов не відкидає, що це була спланована провокація, яка може свідчити про російський слід. бі бі сі News Україна запитали Терехова, чи вірить він у те, що Дудін намагався захопити владу. Знаєте, факти річ уперта. Він не тільки збрався, він фактично це зробив. Насправді дивом і завдяки тому, що вчасно втрутився президент Володимир Зеленський, ця ситуація не відбулася. Він хотів захопити владу в області й у місті, сказав Терехов. На запитання, що мав на меті Дудін, Терехов відповів, є таке слово «зрада». Терехов розповів, що двадцять третього лютого, у день перед повномасштабним російським вторгненням, на засіданні антитерористичного центру Дудін усіх запевняв, що ніякої небезпеки немає, що російські війська не збираються нападати. Ми йому казали, що по кордону поставлені гради, головне управління розвідки було дуже занепокоєне. А він говорив, ні, вони деморалізовані, вони п'ють, вони свої навчання вже давно проводять, нічого там не буде, розповів Терехов. Міський голова додав, що якби влада поінформувала про загрози, вона встигла б краще підготувати місто до наступу російських військ. Ми б поставили кілька ешелонів фортифікації по кордону і далі.
Так, щось би встигли, щось би не встигли, але тоді лік ішов на години, на хвилини. І, звичайно, щастя, що встигли дуже багато зробити за той час, який у нас був уранці того дня, додав він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.